Професія бармена зародилась у Сполучених Штатах Америки під час так званої «золотої лихоманки». Тоді в торговельних точках продавали відразу все, а господарі, аби збільшити товарообіг, стали пропонувати й випивку. Вже потім магазин перегородив бар'єр, котрий відділяв торгову зону від зони відпочинку, яку стали називати баром. Тоді ж і з'явилась професія бармена. Коктейлі в їх теперішньому вигляді також з'явились в Америці. Нині ж професія бармена вважається однією із драйвовіших та видовищних, а у світі все більше набирають обертів так звані бармен-шоу та різноманітні конкурси. Подільські бармени також не пасуть задніх. Знайомтесь, один із них – Олег Кокайлович. Олег працює барменом понад сім років. Все почалось ще зі студентства. Спудеї люди незаможні, тож заробіток ніколи не буде зайвим. Тому і вирішив спробувати себе у такій професії. Каже, робота сподобалась, хоча родичі спершу були проти.
Перші пару років трошки близькі й друзі, ну, негативно сприймали, але бачили, що мені це подобається, і рішили, що, ну, бачать, що це, це моє. І зараз дуже навіть за, за, за це все.
Існує думка, що бармен не лише людина, котра змішує різні напої та обслуговує відвідувачів, а ще й психолог. Крім того, професію бармена здебільшого обирають чоловіки. Щоправда, такої роботи не цурається і прекрасна стать.
Дуже-дуже малий відсоток дівчат, які є барменами, хоча вони дуже е, є успішні і дуже всі м, власники закладів хочуть, щоб були саме дівчата-бармени.
Аби стати дійсно хорошим барменом, потрібно чимало тренуватись. Олег слідує цьому постулату, адже робота за барною стійкою для нього не лише професія, а й улюблена справа.
Залишаєшся після роботи на годину, на дві пізніше, приходиш на годину раніше, щоб тренуватися, щоб ну, удосконалювати себе. В принципі, професіонал, ну, е, якісного уровня готується приблизно за два роки по п'ять-шість годин в день, п'ять-шість разів в тиждень.
Бармени свого роду романтики. До прикладу, Олег розробив безалкогольний коктейль власного виробництва і назвав його на честь своєї коханої. Та й взагалі змішування напоїв нині стало мистецтвом та має свої особливості.
Флаєр-бармени – це ті, які більше роблять акцент на подачу самого коктейля. Будь-який коктейль подається яскраво, з шоу, з вогнем, з трюками різними. Більше вже як, як, як мистецтво йде. А міксологи – це ті люди, які складають саме ексклюзивні смаки коктейлів.
Під час імпровізованого бармен-шоу інвентар не постраждав, а спиртні напої не були використані, адже колектив «Поділля-центр» за здоровий спосіб життя. А ще вітаю усіх барменів з їх професійним святом.